У середу двадцять дев'ятого березня в Україні стане ще холодніше, а підвищення температури очікується на початку квітня. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її даними, практично повсюди протягом дня очікується не вище нуля плюс п'яти градусів. На півдні та крайньому сході буде тепліше – від плюс п'яти до плюс дев'яти, а на Луганщині повітря прогріється до плюс десяти градусів. Суттєвих опадів у середу в Україні не передбачається, лише на півночі є ймовірність невеликого снігу, а на крайньому сході невеликого дощу. Північно-західний вітер залишиться рвучким із періодичними штормовими поривами. Обережно, попередила синоптик. Потепління прийде в кінці тижня, резюмувала вона. За даними Наталки Діденко, у Києві вночі очікується мокрий сніг, удень без істотних опадів. Хіба в окремих районах політає невеликий сніг. Буде поривчастий холодний вітер. Далі холоднішатиме. Вночі від нуля до мінус двох градусів морозу, а вдень від нуля до плюс двох. Спрогнозувала синоптик. У Києві за кілька днів зафіксували одразу шість температурних рекордів. Зокрема, двадцять четвертого березня у столиці середньодобова температура була плюс чотирнадцять і чотири градуси, що більше схоже на погоду кінця квітня, а максимально повітря прогрілося до плюс двадцяти, що на нуль і сім градуса перевищило попередній рекорд тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Також рекордно теплими виявилися ночі на двадцять четверте, двадцять п'яте та двадцять шосте березня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.